Місце спокою та ментального відновлення на Богородчанщині відкрили реабілітаційний центр «Франко-Ґражда». На один заїзд тут прийматимуть близько трьох десятків військових. А для родин ветеранів та полеглих героїв проводитимуть реабілітаційні вікенди. На відкритті побували і наші колеги.
Майже два роки праці і Франко-Ґражда відкриває двері для військових. За словами її ініціаторів, ідея створення центру виникла після восьми років роботи з реабілітації військових.
Скопом реабілітація не робиться. Коли говорять, що ми в цьому місяці реабілітували чотириста чоловік, там в якомусь із реабілітаційних центрів, ми можемо сказати, що це є санітарно, санітарне там, не знаю, лікування. Реабілітація робиться тільки малими групами. Ветерани будуть мати складності, скоріше всього, від півроку до шести років.
Один заїзд для ветеранів триватиме вісім днів. Програма відновлення включає психологічну підтримку, групові заняття, арт-терапію. Також на територію облаштували майстерню з кераміки і побудували піч для випалу виробів.
Горотерапія, скажімо так, воно тут поруч, воно все тут наше. Е, іпотерапія. Е, у нас тут є багато коней, і ми будемо будемо просити людей, щоб робили такі тури невеликі.
Психотерапевтка центру Ростислава Пекарюк каже, у Франко-Ґражді створюють довірливу атмосферу, аби допомогти людям долати пережиті травматичні події.
Поки людина на війні, то все, що він там переживає, він складає сюди в кишеньку, бо там нема місця. І найперша це травма, коли чогось забагато. В твої, ну, травма – це коли чогось забагато. Ти не можеш це зараз перетравити, усвідомити. І тоді, коли ці люди повертаються, власне, в безпечний простір, в безпечне місце, там, де спокійно, це все починає проявлятися або може починати проявлятися. Так? Власне, з цим і працюємо, з тим, що заховано десь там глибоко.
На перший заїзд приїхав Петро Салама. Ветеран раніше уже проходив реабілітацію від цієї команди. Розповідає, тоді позбувся депресії та безсоння.
Я зрозумів, що з війни можна повернутися, що ці всі напади, що всі ці депресії, безсонниці, вони не назавжди. Оце от для мене це було головне, що це просто етап нашого життя.
Окрім реабілітації ветеранів, у закладі працюють також із родинами загиблих бійців.
У нас дуже багато є ну, дружин, матерів, які не можуть взагалі вийти з того стану. І для них сюди, ну, для, для нас привести їх сюди – це показати такий трошки спокійніший світ. І я направду дуже тішуся, що сьогодні є такі Члени родин, що вперше сюди прийшли. І сподіваюся, що ми зможемо більшою кількістю приїжджати, хоча б навіть на день. Тут таке місце благодатне.
Реабілітаційний центр облаштували за гроші благодійників. До збору коштів долучилися близько сотні небайдужих. Серед них і Валентина Стельмах. Її син Денис загинув на війні.
Коли почалося повномасштабне, Денис знову у складі вісімдесятої бригади пішов на війну. Всі зусилля були, бачите, кинуті на допомогу війську, але всі хлопці, хто проходив реабілітацію, Денис в тому ж також прийняв участь, коли говорили Володі, що Володя має все-таки зайнятися цим напрямком, продовжити, бо казав, що нам треба кудись буде повертатися, нам треба буде реабілітацію всім проходити.
Ремонт простору та будівництво додаткових приміщень обійшлися у майже шість мільйонів гривень. Наразі ще не всі роботи завершені. Бійців, які проходитимуть тут реабілітацію, долучатимуть до облаштування центру.
Тут насправді дуже багато речей, які повіддавали як команда свої особисті для того, щоб цей простір відбувся. Вони тут більше е, включилися так фінансово, тут безперечно, але також тим таким своїм внеском. Та? Хтось подумав, що буде добре застелити килим, і він вже витягує свій новий килим і привозить сюди. Хтось подумав, що тут треба поставити журнальний столик, бо він буде класно біля каміна. І цей же столик їде сюди. І воно так поступово-поступово, власне, наповнювалося.
Записатися на реабілітаційний заїзд можна через сайт центру «Франко-Ґражди».